Друзі, орхідея цимбідіум. Вона вже в мене років 5 і не одного разу за цей час не цвіла. Занесла в холодну кімнату, роблю їй стрес, і взагалі в теплій кімнаті їй було некомфортно. Оце покручене отаке листя, ось таке, ось таке. Це свідчить про те, що їй пересушений воздух, що їй вологи не вистачає. І підсушені кінчики теж те саме. Зараз розповім вам, як правильно доглядати, які умови догляду і що треба робити. Вічно зелений епіфіт можна зустріти в субтропіках Північної Австралії та Азії, причому деякі види зустрічаються на висоті до 2000 метрів над рівнем моря. На сьогоднішній день існує більше 100 видів цієї рослини. Цимбідіуми мають яйцевидні псевдобульби, потовщені в нижній частині стебла, листя кілеподібні, шкірясті на дотик, можуть бути лінійної або мечовидної форми. Висота квітконосу може досягати 1,5 метра. Нещільне звисаюче кистевидне суцвіття може бути багато або малоквітковим. Квіти в залежності від сорту можуть бути і великими, і малими. Забарвлення квітів різноманітне: жовте, рожеве, кремове, зеленувато-жовте, коричневе, червоне і їх різні відтінки. Тривалість цвітіння від 6 до 12 тижнів. Дуже світлолюбива рослина. Як правило, цвіте взимку, тому потрібно досвічування. Краще почуває себе в прохолоді, а засуха і спека їй можуть зашкодити. Це ж стосується зимового періоду. Якщо кущ буде близько від опалення, це може зашкодити цвітінню. Потребує підвищеної вологості повітря 50-60%. Влітку треба зволожувати не менше 3 разів на добу. Також можна ставити кущ на піддон з вологим керамзитом або галькою. Протягом вегетаційного періоду полив має бути частим та рясним, але щоб не було застою води. При нестачі вологи спостерігається зморщування псевдобульб, а іноді скидання бутонів та квітів. Глибокої осені кількість і інтенсивність поливів зменшують. Якщо в кімнаті прохолодно, то поливають двічі в місяць, якщо тепло, то поливають частіше. Підживлюють регулярно з кожним третім поливом, тільки після поливу. Розчин добрива робимо в 2 рази слабшим, ніж вказано в інструкції. В середині літнього періоду кількість калію в добривах слід збільшити, а азоту зменшити. Під час цвітіння не підживлюють. Пересаджують тільки при необхідності один раз в 2-3 роки. Пересаджують відцвівші кущі, коли висота його молодих діток буде досягати не менше 5 см.
Ґрунт можна придбати в спецмагазинах, але й можна зробити самостійно. Для цього за основу береться кора сосни, додають подрібнений сфагнум, дерев'яне вугілля, перепрівши кінський гній, також додають коріння папороті. Все ретельно перемішують. Витягнувши кущ з горщика, ви побачите спутаний клубок коренів, причому нижня частина у них сіра і засохла. Гострим і простерилізованим ножем треба видалити засохлі корені. Потім обережно розділити бульби з корінням. Місця зрізів притрусити вугільним порошком і можна висаджувати кожен окремо. На дно горщика кладуть товстий шар з дренажу з глиняних черепків або керамзиту, потім 2-3 см субстрату, кладуть туди орхідею з грудкою старого ґрунту і засипаємо свіжим субстратом. Якщо ви видаляли пошкоджене коріння, то поливати лише через пару днів. Якщо ж рослина була здорова, поливаємо і ставимо в затінене місце для відновлення. До тих пір, поки ви не побачите, що рослина прижилася, потрібна висока вологість повітря, регулярні поливи і оббризкування. Цимбідіум не буде цвісти, якщо температура повітря вище 22 градусів. Для цвітіння потрібна велика кількість яскравого світла і перепад між нічною і денною температурою в 4-5 градусів. Цій квітці не страшні похолодання до 5 градусів. Нічна температура повинна бути 10-13 градусів. Шкідники, які полюбляють цю рослину, це попелиці, павутинні кліщі та щитівки. Хворіє мозаїкою, сірою та коричневою гниллю та сажевим грибом. Є багато видів та сортів цимбідіума, і я вам приготувала декілька фото, щоб ви побачили, яка це красива і надзвичайна квітка. Звичайно, не у кожного є такі орхідеї, але може ви собі купите, може хтось подарує вам, може у вас уже є і ви не знаєте, як доглядати. Тому я сподіваюся, що така коротенька інформація буде вам на перших порах корисна. Теж сподіваюся, що і я свої орхідейки відновлю гарненько. Бачите, їм не вистачає вологи, тому що і псевдобульбочки такі пожмакані, і листочки, це їм не вистачає вологи. Ну і винесла в прохолодніше місце, то сподіваюся, що все-таки чогось ми доб'ємося. А вам дякую всім, друзі, за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Бажаю всім миру, найшвидшої перемоги, здоров'я, здійснення всіх мрій і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, пока!